Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви рішення, які стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку важливих тем. Зокрема, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні нині у Пекіні. Говорили, зокрема, і про те, щоб Пекін відмовився від економічної підтримки Росії і став ключовим гравцем у сприянні встановлення миру в Україні. Про це поговоримо згодом, але розпочнімо із американських новин. Президент Сполучених Штатів Джо Байден оприлюднив проект реформи Верховного суду США. Він закликає Конгрес встановити обмеження на те, скільки років суддя може лишатися членом Верховного суду, та запровадити обов'язковий етичний кодекс. Він також хоче, аби Конгрес ратифікував поправку, яка обмежує недоторканність президента. Минулого тижня у зверненні до країни з овального кабінету Джо Байден наголосив, що якраз реформа Верховного суду буде одним із тих пріоритетів, що він хоче завершити до кінця свого президентства. Чи реалістично все це? І як реагують на цю ініціативу республіканці? Про все це поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який досліджує тему, а нині включається з-під будівлі Верховного суду. Олексію, привіт! Отже, розкажи детальніше про те, чому, що саме хоче реформувати Джо Байден і чому саме зараз він розпочинає таку ініціативу?
Вітаю, Юлію. Так, насправді вчора президент США Джо Байден анонсував дуже масштабний проект реформи Верховного суду. Він вже тривалий час говорив про необхідність реформи Верховного суду, необхідність захисту громадянських прав та свобод американців. І, як ти вже зазначила, минулого тижня він анонсував, так би мовити, цю реформу, а вчора детальніше описав у статті для Washington Post. Згодом була публікація на сайті Білого дому, і ввечері, власне, під час, під час відзначення шістдесятої річниці прийняття закону про громадянські свободи, під час виступу у президентській бібліотеці в Остіні, Техас, президент США Джо Байден розповів деталі вже цієї реформи. Ця реформа складається з трьох частин. Як ти відзначила, одна з основних частин Це обмеження терміну, скільки судді Верховного суду можуть обіймати цю посаду. Поки що цю посаду вони обіймають пожиттєво. А те, що пропонує Джо Байден, обмежити цей термін до вісімнадцяти років, щоб чинний президент міг кожні що два роки призначати суддю, який буде у Верховному суді, і він, власне, служив американському народу до вісімнадцяти років. А як визначилось це число вісімнадцять років? Власне, була комісія, вона була двопартійна комісія, яку створив Джо Байден, яка досліджувала це питання, наскільки адекватним був би цей термін. І комісія прийшла до висновку, що вісімнадцять років було б адекватним. До сімдесятого року від моменту започаткування цього суду середній термін, скільки судді обіймали цю посаду, був сімнадцять років. А після сімдесятого року цей термін збільшився до тридцяти років. Відповідно, зараз є три судді, які вже служать більше ніж вісімнадцять років. Один з цих суддів працює у Верховному суді з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А інша важлива частина реформи, яку пропонує Джо Байден, це новий, більш чіткий, чітко прописаний та більш суворий кодекс етики для суддів Верховного суду, який би забороняв суддям вести ті справи, де в них є певний якийсь інтерес або інтерес приватний у їхньої родини. Також ця частина про кодекс етики передбачає те, що будь-які подарунки, які б отримували судді Верховного суду, вони мають бути документально оформлені. І ми пам'ятаємо, минулого року був скандал з Клеренсом Томасом, одним із суддів Верховного суду, про якого ми вже якраз згадали, це саме він працював тридцять три роки у Верховному суді. Була публікація у виданні «ПроПубліка», яка відзначала, що суддя Клеренс Томас отримував значні подарунки, які він ніяк не реєстрував в ніяких базах. І третя частина – це а, а, додаток до Конституції, конституційна поправка, яку пропонує а, Джо Байден, яка б стосувалась а, неможливості такого широкого імунітету для президентів, а, для будь-яких вчинків, які президенти вчиняють, так би мовити, в рамках президентських повноважень під час їх президентського терміну. Це пов'язано з нещодавнім рішенням Верховного суду стосовно справи а, Трампа. І от зараз я пропоную послухати деталі від самого президента США Джо Байдена, те, що він говорив про ці три частини своєї реформи, які він пропонує вчора в Остіні. Пропоную послухати.
First, I'm calling for a constitutional amendment called the No One is Above the Law Amendment.
В першу чергу я закликаю до конституційної поправки під назвою «Ніхто не вище закону».
It holds, And I mean this sincerely. It holds there is no immunity for crimes former President Boiled down to the title of one case, Trump versus the United States.
І я відверто маю на увазі те, що це означатиме жодного імунітету для злочинів колишнього президента, які були вчинені під час президентства.
The court asserted the president is only for the ages.
І поділяю віру наших батьків-засновників у те, що президент має відповідати перед законом.
That isn't true. The court made a ruling for one, a former president. The second thing I'm asking for, we've had term limits for presidents of the United States for seventy-five years.
Друга річ, про яку я прошу. У нас є ліміт для терміну президентства у Сполучених Штатах, встановлений близько сімдесят п'ять років тому після адміністрації Трумана.
Dutch justice the eighteen year term limit.
І я вважаю, що ми маємо встановити обмеження для суддів Верховного суду.
That was up until the country does not have. Now, the Supreme Court is proud of an attack on its confirmation process that's been weaponized, carried out Third,
Насправді, Сполучені Штати – єдина конституційна демократія, яка дає довічні місця у Верховному суді. По-третє, я закликаю до затвердження етичного кодексу для Верховного суду.
the binding code of conduct for the Supreme Court. Justice would be required to disclose guilt, refrain from public political activity, recuse themselves in case.
Чинний кодекс етики Верховного суду слабкий і, що ще більше лякає, довільний.
Ну і дійсно ми знаємо, Олексій, що попри те, що судді, безумовно, мають бути абсолютно справедливими, абсолютно позапартійними, ми знаємо, що зараз в Верховному суді США є принаймні шість суддів, які схиляються більш до консервативних цінностей, і три судді, які схиляються більш до ліберальних демократичних цінностей. Як на ідею реформи суду Верховного реагують у республіканській партії, власне, противники Джо Байдена? І як реагує на цю пропозицію, власне, колишній суперник Джо Байдена Дональд Трамп?
Дуже цікавий момент, що республіканці, населення, яке асоціює себе з республіканською партією, в більшості своїй підтримують деякі частини цієї реформи. Зокрема, вони підтримують обмеження віку для суддів Верховного суду. Чого не можна сказати про республіканських законодавців та прихильників Дональда Трампа, які дуже жорстко критикують цю реформу. І, власне, ми почули критику від цієї для щодо цієї реформи від спікера Палати представників від республіканської партії Майка Джонсона. Він заявив, що ця реформа, цей законопроект, який пропонує Джо Байден, він буде мертвим на момент, коли він прийде для голосування. І, звичайно ж, дуже їдку критику цієї реформи ми вже неодноразово чули від кандидата в президенти від, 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 від обвинувачує демократів в те, що вони а, марксисти, в те, що вони комуністи, які а, хочуть цієї реформи просто тому, що вони зараз програють у судах, а, а Дональд Трамп, начебто, за його словами, виграє судові процеси у судах. Також він заявляє, що він не дозволить, не дозволить демократам чіпати Верховний суд, який він називає неодноразово священним у своїх промовах. От пропоную послухати те, що Дональд Трамп сказав щодо цієї реформи кілька днів тому в одній із своїх передвиборчих промов.
Давайте послухаємо Дональда Трампа.
She'll appoint hardcore Marxists to the Supreme Court to shred our Constitution, all of our religious liberty.
Вона призначить запеклих марксистів до Верховного суду, аби порушити нашу конституцію та всю нашу релігійну свободу.
That absolutely.
Вона безумовно зробить це.
She will try as hard as she can to add as many justices as possible to the U S Supreme Court.
Вона докладе усіх зусиль, аби додати якомога більше суддів до Верховного суду США. Іншими словами, вона хоче запакувати суд, який є для них номер один у їхньому порядку денному.
In other words, she wants to pack the court, which is their number one agenda.
І ми не можемо цього допустити.
We can't let that happen. We're not gonna let that happen.
Ми не допустимо цього.
We're not gonna have anybody added.
Ми не збираємося нікого додавати.
We're going to do it the way we've done it for many, many years.
Ми будемо робити це так, як робили багато-багато років.
It's really stopper, the stopper.
І на цьому треба зупинитись. Це стоп у питанні Верховного суду.
Supreme Court.
Олексій, для того, щоб ця реформа, власне, була успішною, треба, щоб ця реформа пройшла схвалення Конгресу. Ми почули, ти вже сказав про реакцію Майка Джонсона, спікера Палати представників. Зважаючи на цю реакцію, наскільки реалістично, що Конгрес до виборів може схвалити постулати цієї реформи Джо Байдена? І як це може загалом позначитися на ході президентської кампанії?
От, власне, експерти зазначають а, на тому, що залишилось дев'яносто вісім днів до а, президентських виборів, і а, а, реалізація цієї реформи, голосування а, про а, пункти цієї реформи не виглядає дуже реалістичним, а, принаймні до а, цього терміну. А так, також варто зазначити, що Конгрес зараз розділений. В Сенаті більшість є в демократів, в Палаті представників більшість є в республіканців. Також ми пам'ятаємо, знову ж таки, заяви спікера Палати представників Майка Джонсона про цю реформу. А, до речі, сам Джо Байден вчора відповів Майку Джонсону, і він відповів його ж фразою, коли Майк Джонсон сказав, що цей законопроект буде мертвим на момент голосування, Джо Байден сказав, що це процес думання Майка Джонсона мертвий на момент, коли він думає. А, і а, з умов, за умов цього не виглядає дуже реалістичним, що буде проголосовано. Ще менш реалістичним на даний момент виглядає можливість голосування за поправку до Конституції, бо там потрібно дві третини, дві третини, щоб проголосували законодавці на користь цього, а також потім потрібна сертифікація двох третин законодавців на рівні штатів. Незважаючи на це, Джо Байден наголошує на важливості своєї реформи. А також Камала Гарріс, яка є ймовірною кандидаткою в президенти від Демократичної партії, максимально підтримує цю реформу, бо в ній є дуже важливі елементи для кампанії самої Гарріс.
Олексій, дякую тобі надзвичайно. Олексій Коваленко був на зв'язку із під Верховного суду і говорили ми, власне, про ініціативу Джо Байдена про потенційну реформу Верховного суду США. Дякую тобі дуже.
Тим часом сьогодні на Капітолійському пагорбі говорять про загрозі, загрози національній безпеці США. Саме цьому присвятили спеціальні слухання у Сенаті. І на них комісія із стратегії нацоборони США представила висновки свого звіту. І, зокрема, наголосила, нині виклики для нацбезпеки США безпрецедентні. І особливо звернула увагу на, так би мовити, вісь зла. Це співпрацю між Іраном, Північною Кореєю і Росією.
The threats to U S national security and our interests are greater than any time since World War Two and more complex uh, than any threats during the Cold War.
Загрози національній безпеці США та нашим інтересам більше, ніж будь-коли з часів Другої світової війни, і складніше, ніж будь-які загрози з часів Холодної війни.
Significant and urgent action is needed. We recommend fundamental change in the way the Pentagon and, and other government agencies do business, the way they incorporate private sector technology, and a full embrace of our partners and allies.
Потрібні значні та термінові дії. Ми рекомендуємо кардинально змінити спосіб ведення справ Пентагоном та іншими урядовими установами, спосіб, завдяки якому вони використовують технології приватного сектору та повну підтримку наших партнерів і союзників. Якщо коротко, ми рекомендуємо використовувати всі елементи національних сил.
Shorthand for this is we recommend using all elements of national power.
Наш звіт містить дієві рекомендації.
Our report includes actionable recommendations, uh, which we will uh, highlight in just a moment, including one that is being implemented today, and that is telling the public how grave the threats are.
Зокрема, те, що ми робимо просто зараз, це повідомляти громадськість про серйозні загрози. На жаль, ми вважаємо, що громадськість не уявляє, наскільки серйозними є нинішні загрози, і громадськість не мобілізована, щоб протистояти їм.
Sadly, we think, and I'm sure you agree,
Громадська підтримка має вирішальне значення для впровадження змін, які нам потрібні.
and is not mobilized uh, to meet them.
Лідери від обох партій, всі члени уряду повинні донести аргументи до громадськості та отримати їхню підтримку.
Um, public support is critical to implement the changes we need to make. Leaders on both sides of the aisle and across government.
Um, there is potential for near-term war and a potential that we might lose such a conflict.
Існує потенційна ймовірність війни у найближчій перспективі, а також імовірність того, що ми програємо цей конфлікт.
The partnership that's emerged among China, Russia, Iran, and North Korea is a major strategic shift that we have not completely accounted for in our defense planning.
Партнерство, яке виникло між Китаєм, Росією, Іраном та Північною Кореєю, є серйозним стратегічним зрушенням, яке ми не повністю врахували в нашому оборонному плануванні.
Um, it makes each of those countries potentially stronger militarily, economically, and diplomatically, and potentially can weaken the tools we have at our disposal to deal with them.
Це робить кожну з цих країн потенційно сильнішою у військовому, економічному та дипломатичному плані і може послабити наявні в нашому розпорядженні інструменти для протистояння з ними.
And it makes it more likely that a future conflict, for instance, in the Indo-Pacific, would expand across other theaters and that we would find ourselves in a global war that is on the scale of the Second World War.
І це збільшує ймовірність того, що майбутній конфлікт, наприклад, в Індо-Тихоокеанському регіоні, пошириться на інші території і що ми опинимося в глобальній війні, яка матиме масштаби Другої світової.
Ось такі оцінки про загрози національній безпеці США. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також Кропивниччина вітає, Дрогобич дивиться, Харків, Фінляндія, Сакраменто. Якщо у вас є якісь питання, сьогодні обов'язково їх ставте. У продовження теми про загрозу, власне, співпраці між Росією, Північною Кореєю, Іраном, про це неодноразово говорять також з трибун Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, минулого тижня на цьому наголошував Роберт Вуд, заступник постійного представника, постійної представниці США при ООН, і він якраз ще раз привернув увагу на то, на те, наскільки небезпечною є співпраця саме цих трьох країн якраз в контексті російської війни проти України.
Today, I'd like to focus.
Сьогодні я хотів би зосередитися на військовій підтримці Китаєм, К Н Д Р та Іраном Росії, яка безпосередньо сприяє війні Росії проти України. Так зване партнерство без обмежень та широкомасштабна підтримка Китаю зміцнюють російську оборонно-промислову базу. Незважаючи на заклики країн не затягувати конфлікт, Китай експортує до Росії нітроцелюльозу, яка є легкозаймистою сполукою, верстати, мікроелектроніку, оптику, дрони та технології крилатих ракет, які продовжують та роблять можливим порушення Росією статуту О О Н через її вторгнення в Україну. Росія використовує це постачання з Китаю для атак, які вбивають мирних жителів і руйнують інфраструктуру України. Нам варто лише поглянути на жахливу атаку Росії на дитячу лікарню, щоб побачити наслідки підтримки оборонно-промислової бази Росії.
Тим часом прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні якраз прибула до Китаю із своїм першим офіційним візитом і заявила там про прагнення відновити відносини і збалансувати торгівлю між двома країнами. Однак вона заявила, що китайська економічна підтримка Росії лишається однією з головних перепон для відносин західних країн із Китаєм. Чи може італійська прем'єрка бути тим західним лідером, до якого дослухатиметься Сі Цзіньпін? Про це, зокрема, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, це перший візит прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні до Пекіну. Чому саме зараз? Які головні акценти? І чи Україна є одним із ключових питань цих переговорів?
Чого ж саме зараз? Ну, власне, майже усі керівники найбільших провідних економік Європи регулярно відвідують Китай, тому що торгівля з Китаєм є дуже важливою для таких країн, як Італія, а також інших економічних велетнів європейського континенту, як Франція, Німеччина і Велика Британія, звичайно, також. І, ну, наприклад, за е, час е, свого урядування у Німеччині е, пані Меркель е, відвідувала е, Китай десять разів за п'ятнадцять років. Е, Нещодавно у Китаї був, порівняно нещодавно, навесні був канцлер Німеччини Олаф Шольц. Е, Також не так давно е, відвідував Китай французький президент Еммануель Макрон. Тобто ці візити відбуваються регулярно, і для е, прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні е, це також дуже важливо, те, що візит буде тривати п'ять днів, що дасть можливість їй Очевидно, побувати в різних місцях країни і зустрічатися також з представниками промисловості, окрім зустрічей з посадовцями, показує, наскільки важливо це для, власне, для будь-якої країни, яка має такі великі обсяги. Скажімо, для Італії Китай є другим за обсягами іноземним торговельним партнером після Сполучених Штатів. Це понад шістдесят мільярдів доларів на рік. Серйозні, серйозні суми. А пані Мелоні сказала, що хоче, аби було ще більше. Тобто, найголовніше, що вона сказала, що вона хоче полегшити доступ італійським товарам, італійським фірмам, полегшити їм доступ на китайському ринку, що є проблемою для багатьох західних, західних країн, західних виробників. І також вона вказала на те, що італійські інвестиції в Китаї в кілька разів перевищують капіталовкладення Китаю в Італії. Вона каже, що це також треба виправити. Тобто вона використала слово потребу перезбалансування, перезапустити треба відносини, сказала вона, і перебалан-, перебалансувати, якщо можна так сказати.
Угу. Але все ж таки, китайська підтримка економічна Росії. А Джорджа Мелоні говорить про те, що це є перепоною для двосторонніх економічних відносин, для відносин інших західних країн. Але все ж таки, чи достатньо сильно вона проартикулювала цю позицію про те, що якщо Китай хоче співпрацювати із країнами Заходу, країнами Європи, він має відмовитися від економічної підтримки Росії?
Про те, що вона, напевне, очевидно, порушувала питання е, у України і російської війни проти України у розмовах з китайськими посадовцями, ми можемо судити лише з її слів. Тобто, про що, власне, власне йшлося, китайські представники, як завжди, китайські посадовці небагатослівні у, у таких питаннях. І, власне, про Україну я почув з сьогоднішнього спілкування Джорджі Мелоні з журналістами після, власне, зустрічі з чільними китайськими посадовцями. Вона вийшла до групи, вона розмовляла італійською мовою. І, ну, найголовніше, що я міг зрозуміти, це те, що перше запитання одразу від журналістів після її короткої заяви стосувалося України. І вже попрацювавши з, з текстом, і, зокрема, помітивши, що і міжнародні агенції взялися, взялися розшифровувати і перекладати цю відповідь пані, пані Мелоні, ми бачимо, що Це, очевидно, було однією з тем розмов. Провідною темою все ж таки є питання економічних торговельних відносин Китаю з Європою загалом і з Італією як членом Європейського Союзу і членом спільного європейського ринку. І найголовніше, що ми помічаємо, що італійська прем'єр-міністерка намагається показати, переконати Китай у тому, що Китаю краща чи більша стабільність у Європі була би вигідна економічно. На цьому наголошує вона. Принаймні, такий висновок можна зробити з того, як вона переповідає е, свої, свої розмови у Пекіні.
Io ho ribadito eh, le mie convinzioni su questa materia.
Я повторила свої переконання щодо цього.
L'aggressione russa all'Ucraina è un attacco frontale alla convivenza pacifica tra i popoli e alle regole del diritto internazionale.
Російська агресія проти України – це лобовий наступ на мирне співіснування народів, на норми міжнародного права.
Quando le regole del diritto internazionale vengono messe in discussione, chiaramente producono un domino, e noi stiamo già vedendo, no?
Коли ставляться під сумнів норми міжнародного права, це явно створює ефект доміно. І ми це бачимо вже зараз, бо кризи помножуються.
Perché le crisi vanno moltiplicandosi.
Це породжує реакцію роздроблення також і економічного, і врешті-решт це стає свого роду ефектом доміно.
Questo produce per reazione una frammentazione che è anche geoeconomica e alla fine diventa una sorta di domino, cioè sulla lunga distanza globalizzazione economica e messa in discussione delle regole del diritto internazionale non cammineranno insieme.
Тобто в довгостроковій перспективі економічна глобалізація та сумнів у нормах міжнародного права не будуть йти разом. Тому це, мабуть, підходить Путіну.
Quindi questo probabilmente può convenire a Putin, non ne sono certa, ma probabilmente può convenire a Putin.
Я не впевнена, але, напевно, Путіна це може влаштовувати.
Credo che non convenga a nessun altro e credo che eh, diciamo, tutti quanti debbano eh, valutare le loro priorità.
Я вважаю, що нікому іншому це не підходить. Я вважаю, що ми закликаємо всіх поглянути на свої пріоритети.
Allora è evidente che il sostegno cinese alla capacità industriale russa è un elemento di grande frizione, ma io penso, e l'abbiamo ribadito ovviamente, ma io penso che la Cina, partendo dai principi di sovranità e integrità territoriale, che pure sempre rivendica, possa diventare un soggetto, eh, diciamo così,
А тоді видно, що китайська підтримка російського промислового потенціалу є елементом великого терця. Але я міркую, і ми, очевидно, повторювали те, що, на мою думку, Китай, відштовхуючись від принципів суверенітету і територіальної цілісності, на яких він завжди наголошує, може стати суб'єктом, скажімо, вирішувачем для визначення справедливого миру в Україні.
Богдане, от чуємо ми знову ж таки цю тезу про те, що повторюють низка західних лідерів, що Китай має вибір і може стати ключовим гравцем у встановленні справедливого миру в Україні, якщо стане на правильний бік історії, як кажуть у Сполучених Штатах. У нас лишається буквально хвилина. Італія не перша країна, яка повторює цю тезу, але чи є, існує така західна країна, яка все ж може реалістично переконати Китай дослухатися до їх і припинити свою підтримку Росії?
Якщо ми е, будемо дивитися на, е, скажімо, е, економічне зацікавлення, на важелі торговельних інтересів і так далі, і так далі, то, напевне, такою країною можна вважати насамперед Сполучені Штати Америки. Торгівля і інші фінансові та інші відносини між Китаєм і Сполученими Штатами такі великі, такі важливі, що, наприклад, один з британських істориків і економістів взагалі вважає, що в останні роки економічна система планети називалася Камерикою. Тобто він каже, що саме завдяки тому, що Китай торгує зі Сполученими Штатами, що Сполучені Штати купують китайські товари, що відбувається такий рух, рух фінансів між двома країнами і в результаті розвиток світової торгівлі. Саме тому ми стали свідками глобалізації, того, що мільйони чи навіть мільярди людей е, витяглися, так мовити, зі злиднів.
Угу.
Тому, якщо економічно і, можливо, навіть із інших чинників, то це, напевне, все ж таки Сполучені Штати.
Угу. Всі погляди на Сполучені Штати знову. Дякую тобі, Богдане. Надзвичайно. Богдан Цюпин, мій колега, був на зв'язку зі студією. Друзі, і насамкінець хочемо поговорити про ще одну важливу тему – тему розмінування в Україні. Моя колега Наталя Леонова поспілкувалася із Джеймсом Коеном, це генеральний директор Halo Trust,
Ми знаємо, на даний момент Україна є найбільш забрудненою мінами та вибухівкою країною у світі.
One third of the land mined.
Наразі замінована третина української території.
And uh, how long do you think, according to your estimates, will it take to clean up Ukraine?
За вашими оцінками, скільки часу знадобиться, щоб очистити Україну? Ми знаємо, що майже через п'ятдесят років після закінчення громадянської війни в Камбоджі розмінована лише половина території.
We know we know fifty years later, almost fifty years later, after the civil war in Cambodia ended, they mined only one half of the territory.
Чи змінилися технології з того часу? Чи ми говоримо про десятки років, чи, можливо, століття, які підуть на розмінування України?
Has the technology evolved since then, or we are looking at decades or possibly centuries of demining Ukraine?
Well, you're certainly right to say it's a very daunting prospect, and the scale of contamination Ukraine is vastly larger than Cambodia or many of the other really badly affected countries in the world.
Ви маєте рацію, коли говорите, що це дуже страшна перспектива, і масштаби забруднення в Україні значно більше, ніж у Камбоджі чи багатьох інших дуже постраждалих від мін країнах світу.
So on that logic, of course, it will take decades, perhaps even a century to clear.
Отже, за цією логікою, звичайно, знадобляться десятиліття, можливо, навіть століття, щоб очистити Україну.
But it doesn't have to be. And I think I'd like to identify some reasons why it might be possible to do it faster and to offer some hope.
Але так не обов'язково повинно бути. Я хотів би назвати деякі причини, чому це може бути зроблено швидше і дати певну надію для України.
Technology has advanced. Uh, we're working, for instance, with Amazon Web Services to do um, a survey of literally hundreds of thousands of high-resolution satellite imagery.
Технології просунулися. Наприклад, ми працюємо з Amazon Web Services над дослідженням буквально сотень тисяч супутникових зображень високої роздільної здатності. Людям знадобилася б ціла вічність, щоб зробити це.
And humans could take forever to do this, but if we can teach A I to do it, um, through machine learning, we can come to faster results.
Але якщо ми зможемо навчити штучний інтелект робити це, ми зможемо досягти набагато швидших результатів. Чому це важливо? Є земля, яка вважається забрудненою мінами, але це підозра забруднення.
The reason why that's important is because, yes, there is ordnance said to be contaminated.
З нашого досвіду, як правило, лише близько десяти відсотків території, де підозрюють забруднення, справді такою виявляється.
That's suspect contamination. And in our experience, usually only about ten percent of the suspect area is really contaminated.
Отже, якщо ми зможемо провести швидке дослідження зображень, ми зможемо швидко показати, що, можливо, розміновувати треба лише десяту частину території.
So if we can do fast surveys, then we could quickly show that perhaps only a tenth of the problem is really worth clearing.
What are the uh, most contaminated
Яка територія України найбільш забруднена? Як ви визначаєте свої пріоритети? Які типи земель очищати в першу чергу?
should be cleaned up first?
We are prioritizing with the following things in mind.
Ми розставляємо пріоритети з урахуванням наступних речей.
How can we help people?
Як ми можемо допомогти людям повернутися додому?
Can we help people return home?
Є мільйони людей, які були переміщені, і вони повинні повернутися до своїх домівок.
You've got millions of people who've been displaced and they need to go back to their homes. They won't go unless they feel safe.
Але вони не підуть, якщо не почуватимуться в безпеці. Тому важливо розчистити землю, щоб люди могли повернутися додому.
Clearing land to return Also, you are one of the most fabulously productive uh, agricultural economies in the world.
Крім того, Україна є однією з найбільш неймовірно продуктивних сільськогосподарських економік у світі.
You have this wonderful soil, wonderful sunshine, and you are one of the world's great wheat producers.
Україна має чудовий ґрунт, Україна має чудове сонечко, Україна є одним з найбільших у світі виробників пшениці.
Це був фрагмент інтерв'ю із, із директором організації Halo Trust. Повну версію дивіться сьогодні у програмі «Час Тайм» о двадцять другій, а пізніше на сторінці «Голосу Америки» українською у Ютубі. На цьому ми будемо завершувати брифінг. Дякую, що дивитеся наші програми. Обов'язково приєднуйтеся до наших соцмереж, ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодну з програм і жодного із сюжетів та репортажів. Побачимося у наступних програмах. На все добре. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.